Чого в землі лежить ось такий пластик? Тобто, бачите, там пластик видно, де-не-де, там десь просвічується. Це лежить ось така газонна решітка. Ось такі, получається, такі пазлики, да, такий квадратик, прямокутничок, розмір 60 на 40. Це іде у нас, бачите, такий пластик. Коли ви сієте газон, коли ви там ходите, наприклад, десь по газону, щоб трава не витопчувалася, кладеться ця газонна решітка. Тобто, по-перше, воно, бачите, воно виходить рівненька поверхня. Далі, тут менше ходиться, тут, да, тут не витопчується трава, наприклад. Тут біля лавки, де більше сидиться, трава якби більше трохи витопчується. І щоб вона повністю не витопталася, кладеться ця газонна решітка, і виходить, що ми вже ногою стаємо іменно на ось цей пластик. Не саму траву топчемо, а іменно ногою ходимо по пластику. І коріння у вас ніколи абсолютно не витопчеться. Тобто або на газоні десь можна застеляти, застелили її, засипали земелькою, травичку посіяли, і все, красота, у вас трава ніколи не витопчеться. Можна засипати щебнем якимось, отсівом, декоративним камінням, можна їздити машиною по ній, витримує 3 тони, бусом ми наїжджали, все чудово, все прекрасно. Розмір 60 на 40, висота приблизно 4 см. На сонці вона не вигорає, на морозі вона не сипеться. Ціна за одну секцію 135 гривень. Відправляємо новою поштою по всій Україні.